Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам. Сьогоднішня наша передача присвячена солодощам. Отже, розпочнемо і знайомся з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Аня.
Даша. Поліна.
І перше запитання до Поліни. Зізнайтесь, ви ласун?
Так, я ласунка.
А ви полюбляєте солодощі, Анна?
Так, я дуже люблю солодощі.
На вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки, Даша?
Морозиво.
Аня, чи буде погано, якщо з'їсти за один раз 10 пачок морозива? А що саме буде боліти?
Так, буде погано, якщо з'їсти одразу ж 10 порцій морозива, та буде боліти живот.
Яке морозиво ви полюбляєте найбільше, Поліна?
Найбільше я полюбляю шоколадне морозиво.
Так. Як часто ви їсте солодке, Даша?
Майже кожен день.
А хотіли б частіше їсти морозиво?
Ні.
А хто вам купує солодощі, Аня?
Мама.
Розкажіть, будь ласка, про свої найулюбленіші солодощі, Даша.
Мої найулюбленіші солодощі — це шоколадні цукерки.
Даша, а ви полюбляєте шоколад?
Так.
Скільки плиток шоколаду ви б могли з'їсти протягом дня, Анна?
Ну, десь одну пачку.
У шоколад додають різноманітні наповнювачі, горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Анна, яка начинка вам найбільше подобається?
Горіхи.
У якій формі вам найбільше смакує шоколад, Даша? Ну, Поліна.
Найбільше мені смакує шоколад у твердій формі.
Так. У плитках рідкий гарячий шоколад або шоколадна начинка в тістечках чи тортах, Даша?
Так.
Мгм. Батьки нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодке шкідливе для зубів. На вашу думку, це правда, чи вони просто так говорять, щоб собі залишити більше солоденького? Даша.
Те, що портяться зуби від шоколаду, це правда.
Вчені стверджують, що в шоколаді містять речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина стає щасливішою. На вашу думку, це правда чи просто рекламний трюк? Даша, Поліна, чому ви так вважаєте?
На мою думку, в рекламі кажуть правду, тому що від шоколаду у деяких людей дійсно покращується настрій.
І наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам. Будьте щасливими, веселими, радісними. І нехай ваше життя буде в шоколаді. З вами була я, Софія, на KidsWill TV. Пока!